Всім привіт, котики та кіски, я містер Котік. Сьогодні будемо грати у нову гру Chicken Feet Scary. Е, Назва відео в описі під відео. Заходьте, дивіться. Ну що, поїхали? Let's go!
Мяу-мяу.
Так. Ну що, натискаємо Play Game. Run, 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 fast. Так. Oh my God, oh my God. Чіка, Чіка, Чіка. Так, старт. Так, все, натискаємо старт. Так, старт, все, тікаємо. О, оце треба було тікати. Капець, я у шоці. Е, так, все. Е, бачите, you win. Ми перемогли. Чіку, <laughs> хі-хі-хі, круто. Так. Це вже другий рівень. Е, так, все, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Let's go, let's go. Тікаємо, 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 тікаємо. Oh my God, oh my God, oh my God. Oh my God, oh my God, oh my God. Е, все, втекли. Так, знову перемога. Так, круто. Так, е, що, давайте поки що вип'ємо чайок. Ах, дуже смачно, бо потім натискаєш е, Next, і воно одразу починається. Треба тікати від Чіки. До речі, хто зараз щось їсть або п'є, е, смачного та приємного перегляду. Та, як завжди, з мене відосик, з вас лайкосик. Натискайте під відео, мені буде дуже приємно. До речі, пишіть у коментарі, як вам гра. Тікаємо від Чіки <laughs> і від куриці. Так, ну що, натискаємо Next. Так, все, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Бачите, е, у правому куті зверху е, це <laughs> дзеркало заднього виду. Так, все. Втікли, натискаємо Next. Чпуньк. Так, слідуючий рівень.
О, бачите, треба перестрибувати. А, до речі, Чіка теж перестрибує, бачили? У дзеркалі. Давай, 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 давай. Давай, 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 стрибай, стрибай сюди. Все, ха-ха, круто втекли. Так, натискаємо Next. Так, слідуючий рівень. Так, поки що виходить тікати, але дуже страшно. Так, все, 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 біжим, біжим, біжим. Давай, давай, ходу, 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 ходу. Давай, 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 швидесенько. Давай, давай, біжи. Oh my God! А, так, добре, що можна обігти. Праворуч, так, так, завертаємо, завертаємо, давай, стрибай, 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 стрибай. О, так, складні рівні. Так, все. Далі, бачите, як складно вже. Так, все, натискаємо Next. Так, слідуючий рівень. Ви чули? Що це таке? Це, а де Чіка? Чи, де? Я хочу Чіку. Що, хто, хто це? Це чупакабра якась. Давай, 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 давай ліворуч. Давай ліворуч. Ой, дурбецел я, дурбецел! Я дурбецел, дурбецел. Капець. Він пропустив мене. Так, а де він? Oh my God! А, а що, а як? А, а, а що тепер? Я дурбецел, треба було праворуч побігти, а я побіг ліворуч. Капець, я у шоці. А, е, він мене зараз спіймає. Так, ну давайте ось так зробимо. Не вийшло. Капець. Так, давайте, давайте ще раз. Капець. Я у шоці. Так, все, все, let's go, let's go. Давай, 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 швидесенько. Е, не треба обертатися. Так, все праворуч. Бачите, там зачинено. Е, так, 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 стрибай, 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 стрибай. Стрибай, стрибай, стрибай. Повертай, повертай, повертай. Давай, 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 давай. Швидесенько, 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 швидесенько. Стрибай, стрибай, стрибай. Фу, я у шоці. Так, все, натискаємо далі. Круто, втекли від нього. Е, хто це? Напишіть у коментарі, на кого він схожий. Так, все, натискаємо Next.
Так, знову він. Капець. А, чек! Бачили, я протупив і все, він одразу спіймав. Капець. Так, все. Натискаємо ще раз. Так, давай, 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 одразу, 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 одразу. О, капець. Бачите, як треба стрибати. Капець, капець, капець. Бачили, застряг трішечки був. Давай, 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 давай. Фу, я у шоці. Пішов в дупу. А, так, натискаємо Next. Так, е- так, все, одразу, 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 все, побігли, побігли, побігли. Побігли, побігли, побігли. Так, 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 е- перешкоди якісь. Ого, бачите? Так, так, так. О, треба стрибати, стрибати, стрибати. Так, стрибаємо. А як він теж буде перестрибувати чи ні? О, так, все. Натискаємо слідуючий рівень. Так, чпуньк, next. Так, круто. Так, давай, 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 швидесенько. Все, все, let's go, let's go, let's go, побігли. Так, діжки якісь. Е, так, якась штуковина зелена. Добре, що вона мене не чіпає. Так, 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 сюди, сюди, сюди. Так, перестрибувати, так, так. От, а так, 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 так. Так, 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 колеса, колеса. О! Встигли, капець, круто. Так, все, натискаємо далі. Чпуньк, next. Так. Так, що це таке? Октопус. Це восьміног? Так, це я пливу на якійсь дошці. Або коробка. Так, ти. А я... О, все. Так, давай, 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 швиде... швидесенько, швидесенько. Так, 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 так. Ой, о, чекай, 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 чекай. Капець. О, я майже не впав, бачили воду. Капець. Так, все, натискаємо Next. Далі. Чпуньк. Так.
Ще раз? Oh my God. Чи... Все, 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 тікаю, тікаю. Капець, я протупив, бачили, невчасно натиснув бігти. Oh my God, у нього оці щупальці вже були у мене у дупі. Капець. Він вже по яєлому розкатав мене. Капець. Як було моторошно. О, знову ця зелена гидота. Привіт. Oh my God, oh my God, дурбецел, дурбецел, дурбецел. Так, все, стрибай, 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 стрибай. О, встиг, капець, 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 капець. Так, все, пройшли, натискаємо далі. Next. Чпуньк. Так, знову восьминог. Так, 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 давай. Все, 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 let's go, let's go. Так, колеса, так, чпуньк, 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 чпуньк. Капець, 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 давай, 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 давай. Все, все. О! Ще далеко, капець. Давай, давай, давай. Давай, давай, давай. Давай, давай, давай. Давай. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Майже не впав. Знову, капець, давай, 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 давай. Фу. До речі, колеса напишіть у коментарі, у кого було, були колеса закопані у землю та пофарбовані у різні е, кольори. Капець. Та йдеш або в школу, або зі школи, та стрибаєш по колесам. Капець, було дуже круто. Лайк. Так, мені це дуже подобалось робити а, після школи. Так, все. Натискаємо далі. Чпуньк next. Так. Знову восьминог. Так, все, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Бачите, нова траса. Так. Розбитий міст. О, о, я думаю, що я зараз впаду. Давай, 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 давай. Швидесенько, швидесенько. Він же поряд. Було дуже складно, капець. Все, натискаємо далі, next. Так. Так, все, let's go, let's go, let's go, let's go. Капець. Давай, давай, стрибай, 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 стрибай.
О, треба стрибати, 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 стрибати. Так, він там десь е- позаду, але якщо протупити, він одразу доженяє, схопить і все. You win, ми перемогли знову, капець. Дуже круто. Так, все, натискаємо Next. Чпуньк. Так. Так, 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 так. Все, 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 let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Let's go, let's go. Ви бачили, капець. Я впав у воду. Капець. Фу, що це, океан? Який? Так, replay. Так. Так, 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 все, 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 все. Так, чпуньк, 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 чпуньк. Е, так, чпуньк, чпуньк. Так, треба праворуч, ось так. Капець, я не можу. Капець, знову впав. Так, спочатку натискаємо. Так, е, дуже складно, капець. Так, все, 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 все. Давай, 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 давай. Так, давайте праворуч. Ось так лайфхак зробимо. Ось так. Ось так. Давай, давай, давай. Ось так. Куди, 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 куди? Ага, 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 ось так, ось так, ось так. Так, один. Так, давай, давай, давай. Давай, давай. Так, праворуч, ось так. Давай, давай. Пф, я у шоці, дуже важко. Е, так, все, let's go, let's go, let's go, let's go. Так, давайте ось так. Капець, як? Як? Я у шоці. Фу, дуже важко. Що, якщо вам сподобалось, натискайте лайк, будемо продовжувати у наступному відео, бо мені дуже сподобалось. Що тоді, як завжди, хто ще не підписався на канал, натискайте підписатися, натискайте на лайк, натискайте на дзвоник, щоб вам приходили повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Також вам залишаю посилання на відео. Ось тут цікаве відео натискайте, сюди натискайте, сюди підписатися на канал, то ось тут теж цікаве відео. А тепер дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення!